Добрий ранок, понеділка. За вікном просто якась жесть. <laughs> Я не можу це іншим словом назвати. Тільки що йшов дощ, просто ливень. Тепер завірюха. <laughs> Не знаю, що буде далі. Ми зібралися їхати гуляти. Коротше, не знаю, не знаю, не знаю, як це все буде. Ще й не, не на машині, а будемо з Мішкою назад на тролейбусі їхати. Коротше, <laughs> така собі історія, але що поробиш, зима. Мафін також з нами в дощовичку. Ой, ти кого там побачив? А, угу. Вовк, Мафін? Страшно? Вовк там? <laughs> Коротше, їдемо на вулиці, звісно, щось таке. Ні, ну зараз хоча б сніг, а не дощ, то вже краще. Але під ногами, ну така каша. Міша кричить: ма, мін. <laughs> Смішнюлька. Мафін зараз трошки тут вигуляється і вже поїдемо. Все, Мафінчик гріє лапки тут вже. Ой, ой-ой-ой-ой. Якось ось так. <laughs> Прийшли в кав'ярню з дитячою зоною, бо погода така, що на вулиці не погуляєш довго. Трошки погуляли і прийшли. Міша тут вже розносить. Міша, а лисичка хороша? Хороша лисичка, да? <laughs> А така хороша. Зі стільчика тебе дістати? Міш, дістати? Будеш вставати, да? Давай. У нас сьогодні ніч була і ранок також дуже не дуже. Ми з Мішкою себе погано почуваємо, чоловік також, ну так трошечки, щось там в горлі йому відчувається. Коротше, трохи прихворіли ми всі разом. Мішка особливо. Температура була і плакав дуже сильно. Зараз дванадцять тільки, він вже спадки ліг, захотів. А до того капризулькав, вклала його, хай спить. А я поки тут прибираю розгром, <laughs> бо все хотів і одразу, все не так було, всі іграшки подіставав, і все одно все не так. Коротше, настрій так собі, і у Міші, ну і відповідно у мене також. Коли у Міші поганий настрій, то у мене також він не може бути гарним. Мафін. А от у Мафіна теж настрій поки не дуже, бо його ще не годували. Да, Мафін? Зараз пішли кушать. Пішли. Кушать будеш?
Будеш кушать? Ну давай, пішли, я тебе погодую вже нарешті. <laughs> Каже, я то все Міші і Міші. Питають у мене періодично про Мафіна корм, от нарешті показую. Ось так виглядає ця пачка, але це тому, що у нього трошки проблемки зі здоров'ям, тому нам такий порадили, до того їв акану. Мафін, да заспокойся, вже насипаю. А, ще й ніготь зламала, причому так, до м'яса. Коротше, день, день що треба. У нас є ось такий мірний стаканчик від якогось корму. <laughs> Це дуже-дуже давно він у нас є. І ось за один раз Мафін з'їдає сімдесят п'ять грам. І їсть так два рази на день. Два рази по сімдесят п'ять. Да? Заливаємо йому водичкою. Заливаю з мисочки, а потім в мисочки вже міняю. Мию і міняю на свіженьку водичку. І знову ж таки так два рази в день. Розмочую, зараз зілью і буду йому давати. І ось так він чекає команду. <laughs> Добре, добре, я не буду тебе мучити. Мафін, bon appétit. І все. <laughs> Хвилинка, чи навіть менше, і корму немає. <laughs> Так як ми сьогодні вдома, то я тут відкрила свою кулінарну книжечку, подивилася, що можна приготувати. Будемо з Мішкою тут разом, він тут водичку сидить, п'є, готувати печиво, біскотті, ну, щось типу того. Я вже його готувала, я ж кажу, цей рецепт у мене тут записаний. Тож хочу це зробити, бо все одно вдома, нікуди сьогодні не підемо, тому чому б і ні. Так, <laughs> трактор чистить сніг, а Міша ходив дивитися, да? Він на трактор каже сі, бо трактор чистить сніг. От така логіка в дитини. Да?
Мі, мі.
Міша ходив дивитися, як трактор чистить сніг, правильно?
Мі, мі.
Міша.
Мама.
Да, і мама ходила з тобою. <laughs> Коротше, такі от у нас зараз плани. Покажу вам зараз рецепт. Дуже просто, дуже легко, швидко, коротше, і смачно.
Для біскотті нам знадобиться три яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, триста десять борошна, а також родзинки, не знаю, я на око насипала, от бачите, така велика жменька. І горішки також, вони в мене підсмажені, звичайні грецькі, тобто волоські горіхи, і я їх подрібнила. Також одна пачечка розпушувача. Можна додати ванільний цукор, корицю, якщо ви так захочете. У одного яйця відділяємо жовток від білку і до білку додаємо ще два яйця, жовток той один залишаємо. Додаємо цукор. Якщо використовуєте ванільний цукор, то його також сюди додаємо і добре взбиваємо нашу яєчно-цукрову масу.
Додаємо розпушувач, а також поступово всипаємо борошно та продовжуємо перемішувати наше тісто. Коли міксером робити це стає складно, переходимо до рук, використовуючи їх, перемішуємо добре тісто до однорідної маси і додаємо туди горішки. І ось що в результаті у нас виходить. Ось таке липке, але дуже гарне і апетитне тісто. Посипаємо робочу поверхню борошном, розділяємо наше тісто на дві частини і робимо з кожної ось таку ковбаску. Прямо у борошні, щоб борошно було такою кірочкою, знаєте, навколо всієї цієї ковбаски. Краї робимо рівненькі, викладаємо ковбаски на деко, застелене пергаментним папером, і змащуємо тим жовтком, що в нас залишився. І відправляємо на тридцять хвилин у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Через тридцять хвилин дістаємо наші вже такі підрум'янені ковбаски і розрізаємо їх вже на печиво, ну, десь приблизно шириною по сантиметру, півтора, як вам подобається. Викладаємо боком і повертаємо у духовку ще на десять хвилин. Отримуємо ось таке хрумке печиво біскотті, смачне, солоденьке до чаю чи кави в самий раз. І гарно виглядає. Мені подобається, як це візуально виглядає, тож раджу вам цей рецепт.
Сьогодні вже наступний день, ніч і день сьогодні були просто кошмарні. Це я вже мовчу про обстріли, які були зранку. Ми спали в коридорі, насправді нічого не чули, але ну, наслідки просто кошмарні. І я себе кошмарно почувала цілий день. Міша також дуже в'ялий, дуже капризний, плюс мені важко, бо я сама себе погано почуваю. Коротше, ну, дуже складний був день, чоловік був на роботі. І лише під вечір, коли він повернувся, стало трошечки легше. Зараз Міша вже ліг на нічний сон. Сподіваюсь, буде міцно спати і нічого його не буде турбувати, бо соплі просто рікою. Але завтра Міші півтора року, і свято дитині треба зробити, незважаючи на хвороби. Звісно, ми не будемо святкувати так, як ми планували, а ми хотіли поїхати в республіку, ну, торговий центр у нас в Києві такий, і там піти в дитячу кімнату, якось ще його порозважати, коротше, розважати дитину як тільки можемо, але, ну, перенесемо ці розваги на інший день, нічого зовсім, зовсім нічого страшного, головне вже вилікуватись нарешті, як нарешті ми два дні хворіємо, ну, <laughs> нарешті, все одно вже дуже хочеться. От, будемо вдома, але кульки надути, чому б і ні. Цю штуковину я вам показувала в минулому відео, от зараз хочу спробувати зібрати і надути кульки, щоб завтра, коли Мішка прокинеться, то для нього був такий міні-сюрприз.
Е, що ще хотіла сказати? А, планувала його пофоткати. Не знаю, подивимося, як він завтра буде себе почувати, чи буде він у гарному настрої. Якщо ж буде в гарному настрої, то, в принципі, чому ні? <laughs> Якщо ж настрій буде не дуже у нього для фотографій, то також зробимо це в інший день, теж нічого страшного в цьому не бачу. Тому отак спробуємо зібрати і подивимося, що з цього вийде. Мені, до речі, захотілося сьогодні застелити скатертинку, не знаю <laughs> чому, хоча більше, набагато більше мені подобається, коли просто білий стіл, але такий був настрій <laughs> дивний, дивний температурний настрій, тому, тому ось так. Ну що, поїхали, дістаю кульки.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Так, ну ось що в мене вийшло, здається, непогано. Ну, виглядає досить класно. Я думала, воно буде прям, знаєте, так дешево виглядати, але ні, доволі непогано. Дуже зручно і, в принципі, швидко. Мені подобається, як виглядає. Ці палички, звичайно, ну, те, що вони прозорі, <laughs> то їх все одно видно. Ну, це в будь-якому разі їх буде видно. Але, ну, в цілому дуже навіть класна штуковина. Можна тепер на різні свята або просто там для якихось фотосесій собі домашніх це робити, користуватися нею. До речі, купувала в Аврорі. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала, але до ста гривень точно. Не пам'ятаю, чи сорок сім, чи вісімдесят з чимось. Такий розброс в два рази, правда, але ну, от щось не можу згадати. Клас. Я задоволена тим, що вийшло. Дуже сподіваюся, що Мішки сподобається. Добрий святковий ранок. Навіть сонечко до нас сьогодні заглянуло, бо є привід. Мішка себе чудово почуває, тільки нежить у нього, а так, в принципі, все добре, температури немає. Будемо зараз тут влаштовувати таку маленьку домашню фотосесію. Так ніжно вийшло насправді, бо кульки у пачці були такі, ну, насичено блакитні, а коли надули, то вони прям ніжними виявилися, дуже гарно, мені подобається. Лама там, так. Міша маленький, так? Альбомчик дивиться. Ого, який вже тут дорослий Міша, так? Міша? <laughs> Це Міша, так.
За ріки та гори. Кар-кар, ворона.
Я така, ау.
Тож на дереві ріднім Кевін вміло сидів, і по-іншому жити він не дуже хотів.
Вомбат. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой! Стовбур навпіл зламався і впав, ну а Кевін все за гілку тримався.
Back a year ago.
У нас знову зима, знову випав сніг. Я тут трошки вніс розмовляю, але життя таке, <laughs> як є. Вийшли на вулицю трошечки подихати повітрям. І подивіться, куди він мене привів. Як знав просто. Казав, туди, туди, ось прийшли, будь ласка, трактор чистить сніг. Це просто любов. А ще йому муфти свої сюди причепила, хоча він в рукавичках, але постійно їх знімає, то причепила йому от, ще й туди ручку засунув. А я просто в рукавичках звичайних. Коротше, будемо зараз дивитися сніг. Ой, боже, трактор, боже мій, кошмар. <laughs> Будемо дивитися, як трактор <laughs> чистить сніг. Точніше, вже дивимося, я тут ще в навушниках паралельно слухаю там один вебінар по продажам. Бо, якщо чесно, це моя, моє, мабуть, ну я так зробила висновок зі всіх своїх проєктів, то це моє все ж таки слабке місце. Я собі в цьому <laughs> призналась і буду потрошки вчитися цьому. А от почала цим вже займатися, в принципі, ну так, півроку назад точно, але зараз хочу більш зайнятися так ем, фундаментально і... Ух ти, Міша, дивись, як близько. Вау! Оце так! Оце так, Міш! О, ти бачив? О, ого! Клас! Це що там, трактор?
Апа.
Опа! <laughs> А що робить трактор? Отам?
Охта.
Отам, а що робить трактор?
Ти.
Туди поїхав, да. <laughs> Коротше, повернусь до продажів. Хочу зараз цьому навчитися, якісь нові скіли отримати, розібратися, бо все ж таки без цього нікуди, чим би ти не займався у цьому житті, продажі – це основа основ. І знаєте, перший такий інсайт з того вебінару, який я зараз слухаю, це те, що, по суті, повертаю, повертаю.
По суті, я вам зараз тут на каналі продаю м- кайфове материнство, щось типу того. І це прикольно, коли ти це розумієш. Ну, по факту так і є. А потім на базі цього вже можна щось інше продавати, вже не саму ідею, а якийсь товар, якийсь продукт. Ой, <laughs> дуже цікаво. Поділіться, якщо ви знаєте якісь класні курси по продажу. Мені от цікаво, бо я, в принципі, для себе визначилась, але цікаво ще ваші варіанти подивитися, почитати. Міша навчився прибирати повністю, вже як на кнопку натискає. <laughs> Пилососить. Ну ти кльовий, оце вау! Да, мама. Мама тут. Міша, в тебе супер виходить.
Каку.
Каку?
Каку.
Каку прибирає? А хто прибирає каку? Міша? Хочу показати вам підгузки, якими зараз користуємося. Ось такі продаються в А Т Б, до речі. Зараз взагалі там акція, що сто вісімдесят дев'ять гривень за двадцять вісім штук. Ну це прям шара, як то кажуть. І нам подобається, бо вони трусиками йдуть. Звичайні підгузки мені взагалі незручно. Ну просто ми останній раз брали, але це просто жах якийсь був. Ми мріяли, щоб вони вже скоріше закінчилися. Тому тепер будемо брати тільки трусики, бо на Мішу просто нереально вдягти зараз просто підгузник. От, і ці от якраз трусиками, ну, досить, не знаю, непогані, не знаю, нічого не протікає, ніяких подразнень у мішки немає, вони тут такі один через один ідуть. Один синій, один жовтий, і отак чередуються. Коротше, нам подобаються. Вирішила з вами поділитися, якщо комусь, можливо, актуально. Міша вже на п'ятірочку перейшов. Ну, четвірку на нього ще можна вдягти, але так, знаєте, впритик ми беремо вже п'ятірочку. І ще покажу вам, яка в нас тут краса. Боже, як мені подобаються всі ці штучки, що світяться. Ну, в принципі, давайте зараз приберу ці підгузки і покажу вже без них, як воно виглядає, бо <laughs> вони так лежать прямо посередині. Ось. Прямо одразу плюс сто до затишку. Ну, це мені так, моя власна думка. І Міші дуже подобається. Міша в нас взагалі цінитель всього, що світиться. Ну, ви знаєте, якщо давно мене дивитеся, він прямо обожнює гірлянди, лампочки, світильники, просто люстри якісь десь. Це його любов, він одразу на це звертає увагу. Гірлянда, до речі, з нашого магазину, з вогником.
Є ще в білому такому молочному кольорі і в рожево-малиновому. Але ми собі таку залишили, мені здається, нам вона краще за все вписується, ну, можливо, біла, але у нас ще не було білих, <laughs> коли я цю сюди повісила, залишила нам одну, тому ще одну не потребуємо, <laughs> скажімо так. І, до речі, ще на цьому тижні отримали новий товар, у нас з'явився в магазинчику, він уже, ви могли бачити в інстаграмі. Це такі милі друзяшки-світяшки. Просто Міша в захваті від цього зайця. Вчора носився з ним цілий день. Там ще ведмедики є, можете в інстаграмі глянути. Просто, ну, класнючі. Вони міняють колір. І ще міняють, і ще можна, коротше, так міняти. Але навіть в вимкненому вигляді вони просто шикарні. Дуже приємний на дотик силікон, насправді. Такі м'ягуські, такі хороші, невеличкі, дуже зручні, от для Мішиного віку саме те. Бо світильник у нас теж є, але то більше якби для мене. Міша не так ним грається, то більше я вмикаю, щоб трошечки світліше було. А ще е, користуємося, раз ми вже про це говоримо, про наш вогник, то, звісно, граємося ось цим нашим проектором, Космостаром. Це просто теж одна з улюблених іграшок. Не тільки Міші, а й наша з чоловіком. В перший день, коли отримали першу єдину штучку для тесту, скажімо так, то ми з чоловіком самі гралися, Міша спав, а ми годину, мабуть, гралися цим космонавтом, бо реально, ну, кльовий. Коротше, це просто якийсь космос в прямому сенсі слова. Ну, без цього не могло обійтися. Коротше, <laughs> залишаю це як є, бо там павербанк у нас, бо він же працює або від мережі, або від павербанку. Це, до речі, дуже зручно, якщо біля розетки ставити. Просто мені ж треба, щоб він тут стояв, тут, де в нас нема розетки. Зараз вимикаємо світло. Ось так. О! І ось таку магію маємо на стелі. Зірочки тут можуть зникати, можна просто зробити, щоб вони постійно світилися, можна зробити, щоб їх було більше або менше. І можна міняти ось зірки, і можна міняти кольори самого неба. Просто, ну, космічна атмосфера, можна під таку атмосферу розповідати казочки дітям, або читати книжку, особливо в поєднанні з гірляндою. Коротше, я не можу тут просто стою, кайфую кожен вечір, коли ми вмикаємо це зоряне сяйво <laughs> разом з Мішкою. Дуже подобається атмосфера, от прям для такого вечірнього перед сном часопроведення з дитиною.
Ой. <laughs> Коротше, коли продаєш те, що самі подобається, то можеш говорити про це дуже довго. Дуже і дуже довго. Голова тут крутиться, вона на магніті. І це теж дуже зручно. Можна направити куди хочеться, можна на стіну. О, оцей мені дуже подобається колір. Можна на стіну направити, можна на стелю. Вау! <laughs> Напишіть, якщо вам подобається така атмосфера. Бо мені виглядає це прям, прям вау-вау. Взагалі, Мішина дитяча зона – це моя велика слабкість. Я не можу закінчити її якось облаштовувати, тільки там щось облаштую, вже хочеться щось змінювати, щось додавати нове. Я прям кайфую від цього. Книжки тут змінювати. Коротше, кайф. Обожнюю це все. І сподіваюся, що через канал це також якось передається трошечки вам. А що там, Мішенька?
Лола.
Гірлянда? Де гірлянда? <laughs> Гірлянда там, да?
Лола.
Да, там зірочки в нас зазвичай, да? <laughs>
Лола.
Гірлянда каже. Що там в тебе? <laughs> Що там?
Бабі.
Baby, це ти, baby, а там зірочки, да? Зірочки, ого, з татом можна і до стелі дістати, клас!
До зірок.
<laughs> До зірок, да. <laughs> Захотілося мені зробити морквяний торт. Це взагалі перший в житті мій морквяний торт, і який я готувала, і який я спробую, бо я ніколи в житті не їла морквяний торт, мені вони ніколи візуально не подобалися, тому я їх ніде не обирала, не купувала, навіть в кав'ярнях. Ну, коротше, я ніколи не їла морквяний торт, і мій перший <laughs> приготований також буде. Ось таке вийшло тісто, зараз буду ставити в духовку. Рецепт не знімаю, бо не знаю, чи вийде, чи сподобається мені. Якщо вийде і сподобається, то я потім, якщо ви захочете, то, можливо, колись зніму. Ось ще взяла сік для пропитки і для кремчика. Крем, як завжди, придумала сама, і, коротше, пропитку також. Буде морквяна також пропитка, морквяний кремчик. Не знаю, я ж кажу, якщо вийде, то потім вам зніму якось рецепт.
А, що я можу сказати? Ну, це однозначно смачно, мені подобається, але все ж таки я не цінитель <laughs> морквяних таких тортиків. Ну, не знаю, мені
Просто звичайний торт. Ну да, морквяний, але... Коротше, це явно <laughs> не моя тема, але смачно, ніжно. М. І крем смачнючий. М. Трохи наших лікарняних буднів. <laughs> Ми ж мішки висмоктуємо соплі пилососом через спеціальну трубку. Зараз покажу вам. І, ну, він це не дуже любить, тому, да, тому ми спочатку, <laughs> Мішка, тому ми спочатку ведмедику закапаємо, да, а потім закапай. Будеш капати носик ведмедику? Отак. Перевертай, давай. Кап, кап, кап. Молодець. Тепер зараз мама тобі закапає, давай. І Міша потім ведмедику спочатку висмоктує, а потім вже я Міші висмоктую. Отак. Лікуємо ведмедика, сопільки йому висмоктуємо. Молодець. Все, пока, сопільки ведмедика, тепер мама Мішки буде. Ти сам собі вже? Ну, але насправді не любить. До речі, я не знаю, я коли комусь розповідаю, що в нас є така штука, всі дуже дивуються, реально дуже зручно. До пилососу підключається, це спеціальна штука. Це не від, від пилососу насадка, це спеціальний аспіратор для носиків малюка, тому все тут безпечно, все нормально, дуже зручно. Тільки що закінчили дивитися серіал, просто не могли відірватися. Два дні дивилися, тут ну, такий міні-серіал, сім серій, «Любе дитя», називається. Хто любить детективи, трилери, от таке, то дуже раджу. Ми не могли відірватися просто. Міша спати, а ми дивитися. <laughs> Ну, вже закінчили з зрозумілим кінцем, скажімо так, бо я не люблю, коли в серіалах чи у фільмах обрізаний якийсь кінець. Тут ні, тут нормальний кінець, тому можна дивитися. Так виглядають дві хвилини тиші. Просто. <laughs> Дві хвилини було тихо. Мама встигла трошечки себе в порядок привести. От, будь ласка. Будь ласка, <laughs> розплата за це. Міш, досить. Синок. Міша, носик витри собі серветкою і досить. Отак, витирай, да? Все, молодець, давай мені її і досить. Давай. Дай. Ні? Давай, дякую. Так, я вчора щось забула зняти, <laughs> як виглядав тортик. Одразу вам розрізаний показала. Ось вже застиг крем, бачите, він такий, як суфле. Класний вийшов. Чоловіку дуже сподобався торт, сказав, що йому, значить, більше залишиться, і він радий, що мені він не дуже сподобався. Ну, я не можу сказати, що прям не сподобався. Смачний, звичайний торт. І чоловік відчуває смак моркви, це я його не відчуваю. Коротше, не знаю. Схоже на те, що просто це не мій <laughs> вид десерту, от і все. Але, ну, класно вийшло. В інстаграмі мене засипали питаннями, який же рецепт, скажи рецепт, тому, мабуть, і тут вам якось скажу, напишіть, вам потрібен рецепт чи ні. Якщо треба, то я зніму вам відео.
На цій ноті буду з вами прощатися. Сьогодні вже неділя. Ми почуваємося краще, всі разом, і чоловіку краще, і мені, і Мішка краще. Тому зараз підемо трошечки з ним прогуляємося, і в обід він буде спати, а я буду монтувати це відео, тому на цьому буду завершувати влог. Скоро з вами знову побачимося у нових відео. І, до речі, я запланувала спецвипуск мамських розмов. Тому найближчим часом будемо знімати, потім монтувати. Коротше, я вам скажу, коли він вийде. <laughs> Не буду загадувати наперед, але сподіваюсь, ну, я навіть впевнена в цьому, що це буде цікаво.